В одному із віршів Ігор писав: «Вмів любить і вірю, проясниться смуток у твоїх очах, бо розумів, любов – це найбільший скарб на землі». І про це, напевно, знають, як ніхто, його друзі, щирі друзі, чудові друзі, народні артисти України Віталій і Світлана Білоножки.
Тут сучасники, і ми горді, що ми з вами в цьому світі живемо. Але ми з Ігорем починали, ми з Ігорем починали з молодої гвардії. Тут я бачу тільки одну присутню Танечку. Але така доля молодої гвардії, як і молодогвардійців. Ми їх вже не шануємо, але то була інша молода гвардія. То були отакі видатні хлопці, отакі велети з гумором. Боже, які тоді красиві дівчата були юні. Як ми тоді любили своїх дружин, як ми любили свою справу, як ми любили все, ми свідками були юності один одного. Яке це було прекрасні, які це були прекрасні часи, в них вже ніколи не повернешся. І одне прохання Наталі, улюбленої, бо Ігор був потрясаючим сім'янином, вона попросила те, що недолюблено, те, що недоспівано, те, що так рано несправедливо пішов Ігор із життя. От ми зараз її пісню заспіваємо на вірші видатного такого ж автора Андрія Демиденка.
А я, я хотіла додати до слів Віталія, що коли хлопці їздили по морях і океанах в Молодій гвардії, я тоді плідно працювала на телебаченні. І трошки пізніше, коли на телебаченні сказали «До побачення, Свята», коли ми почали співати з Віталієм, то...
Вчасно сказала.
<laughs> Ні, спочатку було дуже боляче, а потім я навіть зраділа. Здається, можна творити і ти вільний, як птах. Це найголовніше в житті. І потім я е, познайомилася з Ігорем. Ви знаєте, що я ціную взагалі, особливо в чоловіках, його смак, неповторний смак. Я знаю, коли він складав музичну програму на радіо, і ми приходили до нього, я дивилася, як він працює, як він це складає, як він говорить вірш, як ми записуємо інтерв'ю, як він підказує, як треба говорити. Він абсолютно чітко відчував, як треба правильно зробити. Його був дуже великий смак. Він надзвичайно був теплою людиною. Дуже хотілося з ним побути якомога довше. Так що, Наталю, ми дуже дякуємо за сьогоднішній день. Потрясаючий Ігор. І ми завжди з вами, ми будемо його пам'ятати довго-довго, читати його вірші і співати його пісні. А зараз цінуємо любов.
Нелегко з тобою мені, а без тебе не можу. Хай будуть з тобою щасливі й сумні мої дні. Цінуймо любов в океані життя, вона острів, що втримує нас стрині.
Тобою живу я і вірю в світ я тобою. Про все забуваю, коли ми з тобою одні.
Цінуймо любов, бо вона наш політ без падіння, що втримує нас на холодній крутій бистрині. Любове моя, любове моя, ти мій порятунок, ти Бог мій сповідь, любов нас п'янить, чарує щомить, все щастя в житті від любові. Боюся, кохана, боюся, що згубиться ніжність.
Тривожусь, коханий, що згубишся ти між людьми.
Цінуймо любов, бо вона наш політ без падіння. І навіть тоді вже, коли розлучаємось ми. Цінуймо любов, бо вона наш політ без падіння. І навіть тоді вже, коли розлучаємось ми. Любове моя, любове моя, ти мій порятунок, ти Бог мій сповідь, любов нас п'янить, чарує щомить, все щастя в житті від любові. Любове моя, любове моя, ти мій порятунок, ти Бог мій сповідь, любов нас п'янить, чарує щомить, все щастя в Від любові. Пісня сивого лебедя. Пісня про нашого сивого Ігорька. Це він співає про себе, але моїм голосом. Аранжування Олександра Курницького, теж в залі. І день мине, і ніч сумна розтане, і відлетять літа, мов журавлі. Боюсь, коли мене не стане, щоб не казали, люди не казали, що вік прожив я марно на землі, що вік прожив я марно на землі. Скажіть річкам, скажіть степам, дібровам, скажіть, хто був зі мною кожну мить, що я не встиг тоді любові, що поміж вас великої любові, на жаль, не зміг я серце розділить, на жаль, не зміг я рівно розділить. А ще скажіть, що не цурався я друзів і не соромив сліз, коли текло. Я з вами був, брати мої друзі, я з вами був у радості і тузі, так тихо був, неначе й не було. Так тихо був, неначе й не було.
І вів я, як лебедина зграю, свою в небі пісню про сурмич. Хтось із людей мене згадає, хтось із людей колись мене згадає. Я з вами був і буду кожну мить. Я з вами був і буде кожну мить. Він з нами був і буде кожну мить. Він з нами був і буде кожну мить.